Всім привіт! Мене звати Julia Klokova. Сьогодні про те, що робити, коли не вистачає підтримки. Пропоную підійти до цієї ситуації з гумором та креативом. Самостійно створити вашу команду підтримки. А для цього потрібно подумати і згадати, хто взагалі вас надихає. Відомий чи невідома людина. Можливо, це персонаж з фільмів або книг, ігор. Барбара Шер рекомендує, наприклад, роздрукувати їх на такі невеликі картки, розмістити їх біля робочого місця або покласти їх і доставати за необхідністю там, у щоденник. Я просто згадую про них, коли мені це потрібно. Ну що, зараз я поділюсь з вами, кого я обрала в свою команду підтримки і як мені це допомагає. Перший номер в моїй команді – це Кейт Міддлтон. Вона надихає мене проявляти смиренність. Ось, наприклад, якщо мені треба йти і оформлювати якісь документи. Я кожного разу згадую про неї, і е, всі ці зустрічі проходять більш <laughs> позитивно, мені це реально допомагає. Ще у моїй команді <laughs> супер-супер сімейка з фільму «Як одружитись і залишитись холостим». Це сім'я Коста.
Усі до столу.
Добре, що зібралися. Зараз подивимось.
Гратени ще є. Налітай.
Коли в мене е, невдалий день, я прям уявляю себе в цьому фільмі. Я приходжу до них е, у гості, е, сідаю за їх величезний стіл, розповідаю їм все, що в мене на душі, все, що накипіло. І вони мені кажуть: так, ситуація непроста, ми тебе розуміємо, е, тобі реально важко. Зараз ми тебе пригостимо томатним гратеном, а після підемо у нашу улюблену кондитерську, а на вихідних е, всі зберемося і вирішимо, що робити далі. А зараз просто відпочинь.
Хто за? Я за.
Прийнято.
Мені завжди це допомагає, обожнюю цю сім'ю. Це один з моїх найулюбленіших фільмів. Рекомендую. Чи прийшла вам вже ідея, хто може бути у вашій команді підтримки? Якщо так, то поділіться, будь ласка, у коментарях. Кожному, хто напише, я відправлю листівку по пошті, якусь надихаючу і щось, можливо, для душі. Тому пишіть, буду рада. І саме головна в моїй команді – це Кіра Найтлі у ролі Елізабет з «Піратів Карибського моря». Я згадую її, коли мені не вистачає відваги. Завжди згадую її перед якоюсь важливою подією.
Слухайте мене всі. Слухайте! Братство очікує, що саме чорна перлина, що ми поведемо в бій. І що побачить? Зляканих щурів на драному кориті? Ні. Ні, вільних людей! І свободу! А ворог побачить спалахи наших залпів, почує дзвін наших мечів і зрозуміє, на що ми спроможні! Ми досягнемо свободи! Потом і силою, і нашою відвагою! Панове, підняти прапор.
Підняти прапор. Підняти прапор. Підняти прапор!
Так. Вітер наш помічник! Це все, що треба!
Ну що, вперед на зустріч новим пригодам та випробуванням. З преградами, але з командою підтримки, з креативом та гумором назустріч розвитку, долаючи всіх своїх ворогів, сумніви, страхи і думки інших людей. У вас все вийде, натхнення вам! Якщо що, я надаю астрологічні консультації. Звертайтесь, буду рада. Пока.